Представляємо вам вашій увазі вперше у Черкасах, присвячений черкаському художнику віртуальний музей.
Я не знаю, з чого почати, але пригадуються слова Пабло Пікассо, що художник – це мислитель в першу чергу. Розумієте, і неважливо, чи він свої емоції і роздуми передає в камені, чи він це в живописі, чи в графіці. Розумієте, художник – це філософ в першу чергу.
В нас сьогодні відбулася презентація проєкту великого, який називається «Віртуальний музей Миколи Теліженка». Це грандіозна подія для мене особисто і для нашої команди, оскільки ми довго готували цей проєкт, декілька років мріяли про це, подавались на Український культурний фонд і нарешті зорі зійшлися, і цього року ми отримали фінансування. І буквально в дуже стислі терміни, у нас було всього лише три місяці, ми здійснили цей проєкт. Складові цього проєкту – це сам віртуальний музей Миколи Теліженка, на який ви можете зайти через ку ар-коди, і особливого ефекту можна досягнути, коли ти дивишся через ві ар-окуляри. Також це можна подивитися просто на екрані комп'ютера або телевізора. Друга складова проєкту – це видання альбому творчості Миколи Теліженка. Ну і наступна складова, багатоскладова, це мерч із ем, такою з рекламою творчості Миколи Теліженка. В нас є шопери, футболки, плакати, листівки. І це дуже радує, і це дуже класно популяризує в сучасному плані творчість митця, і це стає доступним кожному. Е, взагалі, в співпраці, от мій напарник по цьому проєкту, співавтор Дмитро Іванов, він в минулому журналіст, а зараз він старший науковий співробітник історико-культурного заповідника Трахтемирів, людина, яка дуже глибоко е, знається на українській історії, культурі. От, і коли ми одного зимового вечора холодного зустрілися з ним і обмінялися ідеями, і це таки іскра загорілася, тому що дійсно він підтримав. І ми зимою писали цей проєкт, далі нам затвердили його, і вже влітку ми його реалізовуємо. Тому я щаслива, що в мене класна команда, От, окрім Дмитра, ще Дар'я Соколова, яка робила <clears throat> Соколенко, яка робила дизайн каталогу, Дарина Литвин, яка допомагала чистити, Ілля теж дизайнер, який допомагав чистити ілюстрації, фотографії, тому що об'єм великий був. Катерина Литовченко, наша ес ем ем-менеджер, Світлана Бурлай, яка моя права рука, допомагала все це, всю кухню проводити з документами і так далі. Тому я щаслива, що ми об'єдналися в такій синергії, зробили швидко, динамічно цей проєкт, для того, щоб він вас радував, для того, щоб українське мистецтво жило в домівці кожного з вас, і щоб ви знали, що українські митці, вони дуже талановиті. Творчість Миколи Теліженка, він, ну чесно, без скромності зайвої, я скажу, що він геніальний художник. І я щаслива, неймовірно щаслива, що він мій тато. І я вважаю святим своїм обов'язком продовжити його пам'ять про нього, підняти на вищий щабель популярності його роботи, тому що свого роду він Пікассо для України, але він більше, ніж Пікассо. Він не просто малював цікаві роботи. Його роботи – це фактично, як, знаєте, як патріотична пісня, яку ти передивився, ти надихнувся і ти пішов захищати свою країну. Так що слава Україні і перемоги нам всім!